Самий сучасний по клімату офіс в Києві. Деня, чому ти отак от вирішив все собі зробити?
Тому що ти коли працюєш багато років і возиш людей по об'єктах і показуєш різні елементи, котрі застосовуєш ти кожен день, ти зібрав все в один офіс, де є тепловий насос, де є система вентиляції, є децентралізовані маленькі системи, коли там для квартир 60 квадратів, коли у тебе є розуміння, що ти людині можеш показати, як правильно підбирати сантехніку, правильно підбирати трубопровіди, коли у тебе воздухорозподілення є таке, воздухорозподілення є таке, воздухорозподілення є через анемостати, через лінійні дифузори, коли у тебе є канальна система кондиціювання, коли у тебе є канальна система кондиціювання фанкойлами, тобто через тепловий насос. Ти коли людині можеш все це показати, ти і даєш рекомендації в одному приміщенні, що комфортно стає для людини.
Тож, по суті, людина може приїхати і 100% навіть не тільки побачити, і зробити от якісь відчути, да, там, якісні, типу, зроблені мережі.
Відчути. Відчуття, так.
От якщо там взяти для бізнесу, для продаж, це є плюс?
100%.
Друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення і хто хоче побувати в такому шоурумі, лишаю отут от в описі сторінку Дениса. Звертайтесь до нього. Слава українцям!